Доброго раночку, до нас заїхала ось така лаветка на ремонт, на обслуговування. Гальмо накату тут стояло 3,5 тонни alko, вже хлопці забрали, вже розбирають його. По гальму накату будемо робити заміну зчіпного пристрою та втулок. Все інше там в гарному стані, без проблем. Клієнт жалується на те, що лафета не їде заднім ходом гружона. Це все треба розбирати барабани. Зараз будемо знімати ці всі діла. І скоріш за все, що просто підклинює важіль заднього хода. Може, не на всіх, а на деяких осях він підклинює, і зато він не їде заднім ходом. Також їм шиномонтажники наробили трохи біди. Вони груженими, видно, груженими заїхали на шиномонтаж і міняли колесо. І подивіться на балочку. Вони домкратом підняли сам торсіон. Не раму, а торсіон. І зігнули їм трубу. А тепер, щоб поміняти цю трубу на цьому торсіоні, це десь буде 10 тисяч гривень по ремонту. Ну, отака печальна ситуація. Будь ласка, друзі, шиномонтажники, не піднімайте за труби, піднімайте за раму. Міняємо ще також тут подшипники, бо деякі просто шумлять, деякі вже хрустять. Тут дві передні балки Knott, задня alko. Задню балочку, до речі, ми колись робили, не знаю, скільки часу вже пройшло. Бачите, як тут стан по жгутам? І ще хороший. А ось, наприклад, передню балочку ми не робили. Бачите, як вже провернуло резинки в трубі. Ось, і вони вже трошки вискочили. Ну, це ще не критично, але трошки провернуло. Середня балка і ще більш-менш. Ось так, щоб ви розуміли, в чому різниця, коли зроблена балка і коли не зроблена. Працюємо. Готовий лафетик після нашого обслуговування. Що ми по ньому зробили? Замінили зчіпний пристрій на новий оригінальний. Пильник замінили, втулочки поміняли, так? Далі йдемо. Поміняли ми всі підшипники, 6 штук. Всі гуділи, всі були в поганому стані. Перемазали, перечистили всі механізми. Це все діло настроїли. Балку центральну не трогали, вона підігнута. Власник сказав, що так ще воно покатається. В цілому все непогано. А, ще підварили дишло, були моменти, тріщини були. Це болячка цих лафетів 8,5 метрів, особливо тих, хто приїжджає з Європи, там слабовате дишло. Ось такі прицепчики обслуговуємо, ремонтуємо. Кому цікаво, звертайтеся.